Today we are going to speak about mass media.
Цьогорічна пропозиція запровадити англійську в мультитесті викликала хвилювання серед вчителів та учнів, говорить вчителька цієї дисципліни Вознесенської школи Наталія Шкрьопка. З її слів, скласти англійську зможуть лише гарно підготовлені та вмотивовані.
Ми і працюємо, і намагаємося, і стараємося, але в основному більш-менш позитивно здають іноземну мову ті діти, які готуються до цього безпосередньо з самих перших днів.
Ви готові складати мультитест прямо тут і зараз? Готові.
Запитує вчителька української мови Оксана Мельниченко в одинадцятикласників, які цього літа складатимуть мультитест. Підготовка до нього, каже, почалася у 5 класі і триває досі.
Ми постійно проговорювали ці питання, акцентували на тих питаннях, які можуть бути чи на ЗНО зовнішньому оцінюванні, чи от як сьогодні пропонують нам складати мультитест.
Її учні Юлія Жосан та Максим Крат розповідають, хотіли б якнайшвидше дізнатися предмети обов'язкові для складання.
До ЗНО ми готуємося по всім предметам зараз, бо ми не знаємо точно, що ми будемо здавати. Наші вчителі вибирають такий загальний підхід. Ми вчимо нашу нову програму, яка нам дана на 11 клас, та повторюємо те, що забули. Нема такого специфічного напрямку.
Я готуюся з усіх чотирьох предметів, тому що ми зараз не знаємо, що у нас буде надалі. Ми не знаємо, будемо ми писати ЗНО чи НМТ, і скільки їх буде, тому я готуюся по максимуму.
Вчитель говорить, що, незважаючи на це, нинішня невизначеність впливає на підготовку до тесту на абітурієнтів з усієї країни.
Мабуть, з цим треба було визначитися ще в максимум у жовтні, тому що різні регіони можуть готуватися абсолютно по-різному. І діти мають право знати уже заздалегідь, а не тоді, коли уже часу вкрай мало.
Колега пані Оксани Ірина Обертас викладає у закладі історію. Це ще один ймовірний предмет для мультитесту. Говорить, що підготуватися за 3-4 місяці для успішного складання неможливо.
Майже кожного уроку діти запитують, чи щось визначили, чи ні. Вони слідкують дуже серйозно за цим і, звичайно, обурюються, дуже обурюються, що немає визначення 100% предметів і навіть програми 100% немає затверджено, незрозуміло, з якого періоду буде цей тест запроваджено.
Міністерством освіти і науки запропоновано два варіанти складання національного мультипредметного тесту, коментує тему проректорка з питань ЗНО Інституту післядипломної освіти Наталія Лісова. Перший варіант законопроекту Міністерства освіти і науки запропоновано, щоб випускники 2023 року складали 4 предмети Українську мову, математику, історію України та іноземну мову. Другий варіант підготовлений Комітетом з питань освіти і науки Верховної Ради України, в якому пропонують до складання два обов'язкові предмети – українську мову та математику і два предмети на вибір – іноземна мова або історія та хімія, фізика чи біологія.
Провели за ініціативи Сергія Бабака, голови Комітету Верховної Ради, опитування. Опитування і випускників цього року, і батьків. І тому більшість, це аж 73%, запропонували, щоб наші випускники проходили три предмети. Два предмети основні – це математика і українська мова, і один предмет на вибір. Український центр оцінювання якості освіти повідомив, що він готується до різних варіантів.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини Суспільне. Черкаси.